Вітаю! Сьогодні говоримо про страхування. Це, знаєте, такий інструмент, який має захищати нас від усіляких несподіванок. Але що це насправді? Це наш особистий вибір чи, можливо, суспільний обов'язок? Давайте розбиратися. Щоб зрозуміти суть, почнемо з двох, на перший погляд, абсолютно різних ситуацій, але саме вони чудово показують, як усе влаштовано. Уявіть собі, ситуація перша – вашу квартиру затопили сусіди. Ну, буває. Страхувати своє майно від такого – це повністю ваш особистий вибір. Є страховка – супер, компанія покриє збитки. Немає – що ж, доведеться платити з власної кишені. А тепер зовсім інший випадок. На людину напав собака небезпечної породи. І ось тут вибору вже немає. Закон просто зобов'язує власників таких тварин страхувати свою відповідальність. І це підводить нас до першого великого типу страхування – добровільного. Того, яке ми обираємо самі для себе. Добровільне страхування – це, по суті, пряма і цілком особиста угода між людиною та страховою компанією. Його мета одна – захистити інтереси саме страхувальника. Чи то йдеться про життя, здоров'я, чи про майно. А що ж сюди входить? Ну, все доволі логічно. Можна застрахувати власне життя, щоб фінансово підтримати родину, можна оформити медичне страхування на випадок хвороби, або ж захиститися від наслідків якихось нещасних випадків. Ну і, звичайно, убезпечити своє майно від всіляких ризиків. А тепер подивіться, як сильно цей підхід контрастує з іншим видом страхування. Ключова різниця насправді дуже проста. Добровільне – це про захист себе, а от обов'язкове – це вже про захист інших. Тож давайте подивимось, як обов'язкове страхування з особистої справи перетворюється на таку собі систему безпеки для всього суспільства. Тут головна ідея не в тому, щоб захистити себе, а в тому, щоб виконати свій обов'язок перед іншими. Розумієте? Держава встановлює такі правила, щоб потерпілий гарантовано отримав компенсацію, якщо хтось інший завдасть йому шкоди. Це є захист суспільства в дії. Ну, найвідоміший приклад, з яким стикався, мабуть, кожен водій, це автоцивілка. Важливо розуміти, вона захищає не автомобіль винуватця, а його відповідальність. Тобто, якщо водій спричинив Д Т П, саме ця страховка покриє збитки, завдані іншим людям та їхнім автівкам. І це, до речі, не просто якась там порада, це сувора вимога закону. Наявність такого поліса – обов'язкова умова для кожного, хто сідає за кермо. Це лише підкреслює, наскільки цей вид страхування важливий для загальної безпеки на дорогах.
І цей же принцип, він працює і на значно більших просто макрорівнях. Обов'язкове страхування поширюється на об'єкти підвищеної небезпеки. Уявіть, хімічні заводи, А З С і навіть атомні електростанції. Це робиться як гарантія, що в разі якоїсь масштабної аварії будуть кошти на покриття просто колосальних збитків. Отже, ми маємо вибір і маємо обов'язок. Але на якому ж такому фундаментальному принципі все це тримається? Як воно взагалі працює?
В основі всього лежить так зване ризикове страхування. Ідея насправді проста. Багато людей роблять невеликі внески у такий собі спільний фонд. І якщо в когось одного стається біда, то збитки покриваються саме з цього спільного фонду. Тобто це плата за спокій і покриття ризику, а не якась інвестиція.
І всі ці ризики можна так умовно розкласти на три великі групи. Особисті – це все, що стосується нашого здоров'я. Майнові – це захист речей, від тієї ж квартири, яку затопили, до автомобіля. І ризики відповідальності – це якраз наша автоцивілка чи страховка власника собаки. Тобто випадки, коли шкоди завдано комусь іншому.
А ось тут є дуже цікава деталь. Законодавство чітко розділяє ці сфери. Компанія, яка страхує від ризиків, ну, там аварій, пожеж, не має права одночасно займатися, наприклад, накопичувальним страхуванням життя. І навпаки. Це зроблено для фінансової стабільності, щоб компанії не розпорошували свої ресурси. Виходить, що страхування – це такий інструмент, який одночасно є і особистим вибором для власного спокою, і суспільним обов'язком для загальної безпеки. І розуміння цих основ, воно спонукає замислитись, а які ж ризики у житті кожної людини справді потребують захисту.